Добрий день. Сьогодні двадцять восьме вересня дві тисячі двадцять четвертого року. В гостях в товариша тут в Решетилівці. Знімаю грушку в нього, сорт Кокосуї. Під такою назвою до нього він прийшов. Четвертий рік від посадки. Така грушка. Сіянець дикої груші підщепа. Такий врожай. Для такої грушки, дивіться, який класний врожай. І груші величенькі, великі. Ось дивіться, такі. Зривати ми їх не будемо. Ось тут взагалі така крупненька. В прошлому році вже щось там вже було в тебе, да?
Да.
Да, в прошлому році декілька грушок було.
сімнадцять гривень.
Я ще й знімав, да. І знімав ще, давав він мені грушку, я знімав її. Отакий сорт. Така загрузочка. Коли краще зривати, коли ти плануєш десь через тиждень.
Да.
І потім, може, ми її ще знімемо. Вже як зірветься, як дозариться. Така грушка. Грушка Кокосуї. Азіатська грушка на підщепі, дика груша, сіянець дикої груші. Ну, поки що на цьому все. Всім всього найкращого.